Війна на сході країни, а відтак непроста економічна ситуація в державі позначились на фінансовій картині обласного центру. Хмельницький почав отримувати реальні кошти на початку вересня минулого року і активно їх освоювати. У першу чергу на капітальний поточний ремонт автомобільних доріг та прибудинкових територій. Міські обранці зібрались у сесійній залі, аби в рамках депутатського дня проаналізувати, наскільки впорались із завданнями. Звітував начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда.
В 2014 році по капітальному ремонту доріг освоєно 11 мільйонів 328 тисяч гривень. За ці кошти відремонтовано 26,7 тисяч метрів квадратних асфальтобетонного покриття доріг.
А от у зв'язку із невчасним фінансуванням на декількох вулицях до кінця року не вдалося завершити капремонт. Це на таких як Грушевського, Хотовицького, Північній, Кутузова, провулку Панаса Мирного. У 2014 році поточним ремонтом освоєно коштів у сумі 13 мільйонів 249 тисяч гривень. Із переліком вулиць депутати мали змогу ознайомитись детально. Кожному була роздана інформація. А тому перейшли до формату спілкування питання-відповідь. Григорій Галкін переймався якістю виконаних робіт. Зауважив, рік тому виконували ремонт на Расковій. Сьогодні ж на перехресті згаданої вулиці і Купріна не пройти, не проїхати. Якість виконаних робіт передбачено договірними відносинами між замовником та підрядником. Навесні цього року за результатами обстежень підрядні організації повинні будуть усунути недоліки. А ще депутат міської ради запропонував знайти можливість і на базі одного з комунальних підприємств відкрити лінію з виготовлення тротуарної плитки. Адже значно легше її розібрати, коли необхідно виконати, приміром, ремонт мереж, ніж розрити асфальт, завершив Григорій Галкін.
Ми вишукуємо обладнання відповідне. Крім обладнання для плитки, в нас пропонується і покращити сам асфальтний завод. Є в Олега Петровича, є проєктно-кошторисна документація, і ми хочемо дійсно, щоб в нас був і асфальтне-бетонне покриття більшої, кращої якості, і розглядаємо можливість виробництва на базі Зеленбуда, виробництва тротуарної плитки.
Анатолій Собко цікавився станом справ на прибудинкових територіях. Ось тут усе в повному порядку, зауважив начальник управління житлово-комунального господарства. Обсяг запланованого минулого року не тільки виконали, а й перевиконали. На поточний рік з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень на ремонт прибудинкових територій. Поволі інформаційний депутатський день перетворився на з'ясовування стосунків, чому на тому чи іншому окрузі зробили недостатньо. На що Віктор Чапайда відповів – хвости підтягуватимуть у поточному році. Володимир Гончарук просив, аби підрядники, які укладають тротуарну плитку, проявляли фантазію. Чому б не викласти, приміром, плиткою гасло «Слава Україні?» Цікавився він. На що отримав відповідь від виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського.
Негоже топтати ногами слово «Україна». У 2015 році плиткою планують встелити вулицю Проскурівську до залізничного вокзалу та частину Свободи від центрального універмагу. А тому усі пропозиції депутатів врахують, резюмував начальник управління житлово-комунального господарства. На завершення розгляду питання про стан виконання капітального поточного ремонту автомобільних доріг та прибудинкових територій у минулому році попрохав депутатів уже подавати до управління свої пропозиції.